Добрий день, дорогі малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Повторимо той матеріал, який ми проходили на минулому занятті. Пам'ятайте, ми з вами вивчали звук Г і букву Г. Починаємо. Зараз згадаємо слова, які ми вивчали на минулому занятті з цією буквою. Я говорила, що їх не дуже багато, але краще їх запам'ятати. Ну, давайте, називайте ви, я послухаю. Так. Гава, гудзик, дзига, ганзя. Молодці, ще. Агрус. Так. Грінжоли. Ну, добре, запам'ятали. Тепер ми з вами на минулому занятті повинні були скласти речення з якими словами? Нагадуйте. Гава, ганок і дзига. Так, мені дуже багато хто прислав ваші речення, які ви е, придумали з цими словами. Зараз я їх вам скажу або зачитаю. Так. Гава прилетіла на ганок. В цьому реченні навіть два слова з буквою Г, Г. На ганок вийшла бабуся. Галка сіла на дерево. Так, теж дуже хорошо. Дівчинка грається з дзигою. Теж є слово дзига. Так, так. І останнє речення. Дзига красива, різнокольорова. З цим завданням ви справилися, молодці. А тепер я хочу вам запропонувати ще одне завдання. Я виставила на дошку картинки, розгляньте їх, будь ласка. Так, на ній зображені якісь предмети. Ви повинні будете мені показати букву, з якої починається це слово. Так, перше слово – спідниця. Виставляйте, показуйте мені букву. Так, що це за буква? Правильно, це буква С. Молодці. Слідуюча картинка – пальто. Показуйте мені, з якої букви починається це слово? Так, з букви П. Добре.
Слідуюча картинка. Брюки. Показуйте мені букву, з якої починається це слово. Так. Звіряйте. Це буква Б. Правильно. Слідуюча картинка. Кеди. І кросівки. Так, і те, і друге слово починається з однієї тієї ж букви. Показуйте мені, з якої букви починається. Так, із букви К. Молодці. І останнє слово валянки. Показуйте мені, з якої букви починається це слово. Правильно, із букви В. Звіряйте. Ну що ж, бачу, що ви добре вивчили букви. Переходимо до слідуючого завдання. Зараз ми з вами переходимо до вивчення нового звуку. Цей звук ви почуєте в словах, які я буду називати. Він буде частіше всього зустрічатися в цих словах. Приготувалися? Так. Кушетка, кушетка, шкарпетки, ромашка, шапка, шарф. Ще не здогадалися? І ще раз називаю. Шапка, шарф, ромашка. Здогадалися? Так, це буде звук Ш. Ш. Повторіть його, будь ласка, за мною. І скажіть, як ви думаєте, це голосний чи приголосний? Мовляємо трошки складно. Ш, Ш. Ми повітря виштовхуємо, але з якоюсь трошки силою виштовхуємо. Так, і заважають нам зуби і язик. Повторюйте за мною склади. Ша, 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 бігає лоша. Шу, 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 шубу просушу. Шу, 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 шубу просушу.
Так, тверді бувають приголосні і м'які. Зараз я вам буду називати слова, а ви мені скажете, який звук в цих словах Ш, м'який чи твердий. Приготувалися. Шуба. Твердий, правильно. Кішка. Теж твердий. Машина. Твердий звук. Шапка. Теж твердий Ш. А що ж м'якого не буває? Шість. Ось нарешті в одному слові знайшовся м'який приголосний Ш. Зараз ми з вами будемо знаходити звук в слові. Звук Ш знаходимо, чи є він в цьому слові і де він стоїть. На початку, посередині чи на кінці. Так, картинки в мене є, я їх називаю, щоб ви краще почули. Ромашка. Ромашка. Так, в цьому слові звук Ш є. І де він стоїть? Правильно, він стоїть посередині слова. Молодці. Босоніжки. Є в цьому слові звук. Ще раз слухайте уважно. Босоніжки. Немає. Наче чуємо ми звук Ш, але насправді його там немає. Молодці. Шарф. Є звук Ш в цьому слові. Де він стоїть? На початку слова. Можна навіть сказати перший. Шуба. Шуба. Є звук Ш, стоїть на початку слова. Молодці. Останнє слово кушетка. Кушетка. Є звук в слові? Є. І де він стоїть? Правильно, він стоїть посередині. Молодці. Давайте зараз складемо речення з одних, з одним із цих слів. Ну, наприклад, шуба. Давайте ви придумуєте слова, мені говорите, я слухаю. Так, дівчинка одягнула шубу. Добре, ще може якесь речення? Шуба дуже красива. Молодець, правильно сказав. Так, і ще. Шуба висить в шафі. Молодці, з завданням ви справилися.
Зазвичай ми повинні зробити звуковий аналіз слова, в якому зустрічається звук Ш. Подивіться на дошку, я приготувала, в мене картинка, на якій зображено шуба. Не дуже складне слово, я пропоную вам зробити звуковий аналіз дома самим. Через деякий час ми з вами перевіримо. Робіть. Так, розгляньте, будь ласка. Скільки звуків в цьому слові? Чотири звука. Правильно, чотири звука в цьому слові. Два голосних і два приголосних звука. На якому місці стоїть наш звук Ш? Шуба. На першому місці, правильно, і ви його позначили рисочкою. Все правильно. Скільки голосних? Голосних два, У, А. Молодці, позначили ви його кружечком. Якщо так, то все правильно. І другий звук приголосний, який? Звук Б. Молодці. Давайте ще поділимо на склади. Скільки складів в цьому слові? Два склади в цьому слові, все правильно. Шуба. І робимо наголос. Як правильно ми скажемо це слово? Шуба. Шуба. Наголос на перший голосний У. Шуба. Молодці. З завданням ви справилися. Переходимо до слідуючого. Тепер ми, звичайно, будемо знайомитись з буквою, яка позначає приголосний Ш. Це буква Ш. Розгляньте, щоб її запам'ятати, на що вона схожа. На заборчик, в якому знизу перегороджено е, якоюсь паличкою, так. Е, на три стовпчика стоїть, які стоять на землі. Буква Ш. Велика пишеться буква і маленька пишеться схоже на неї. Бачите, зверху вниз три лінії на дві клітиночки і внизу, наче вони всі три е, ці рисочки підпирають. Розглянули, так? Ну і зараз ми будемо читати приголосні із голосним звуком Ш. Приготуйте. Так, починаємо читати. Нагадую, що коли ми читаємо склади, ми називаємо звук Ш. Так, давайте разом зі мною. Ша, Ше, Щі, Шо, Ши, Шу. Прочитайте самі. Так, тепер ми будемо від голосної до приголосної читати. Аш, Еш, Іш, Уш, Иш, Уш. Молодці, прочитайте самі. Молодці, ми прочитали з вами склади. Але у нас появилася ще одна буква К. Але коли ми будемо читати, ми будемо читати звук К, і ми можемо утворити маленькі слова. Прослідкуйте за мною. Шок, шик. Бачите, якщо ми додаємо хоч одну приголосну або дві приголосні, ми можемо вже прочитати склади. Дуже добре, переходимо до слідуючого завдання. Зараз ми з вами пограємо в нову гру. Розгляньте, будь ласка, картинки на дошці. Пам'ятайте, ви кожне слово проговорюєте собі, виділяєте перший звук. Запам'ятовуєте і з перших звуків прочитуємо нове слово. Згадали, так? Я вам називаю картинки, може вам не дуже гарно видно. На першій картинці лев. Друга картинка огірок. Третя картинка шапка. І на четвертій картині айстра. І ще раз повторюю. Лев, огірок, шапка, айстра. Попробуйте самі скласти слово із перших букв кожного із цих слів. Хто справився з завданням, може мені вже сказати. Перевіряємо. Так, яка перша буква в слові? Лев. Правильно, буква Л. Далі яку букву ви записали? Буква О. Огірок. Молодці.
Третя буква, яка у вас записана, буква Ш. Теж молодці, правильно. І остання буква айстра. Буква А. Букви ви записали вірно. І нам тепер залишилося тільки прочитати слово, яке ми утворили із нових букв. Прочитуємо. Може, вже хтось сам прочитав? Так, молодці. Це слово лоша. Лоша. Повторіть за мною. Лоша. Правильно, ми зашифрували слово лоша. З цим завданням ми справились. Теж молодці. Наше завдання трошки складніше, ми ще так не гралися. В мене надруковані слова. Зараз ми їх прочитаємо. А потім я вам запропоную замінити одну із букв в цих словах, і ви побачите, що ми утворимо якісь нові слова. Давайте почнемо з першого слова. Читаємо. Мило. Мило. Так. Слово це ви знаєте, а тепер, може, ви мені підкажете, або потім я вам підкажу. Якусь ми замінимо букву в цьому слові і отримаємо зовсім друге слово з другим значенням. Ну, давайте перший раз я вам покажу. Я заміняю одну букву, і ми зараз прочитаємо наше нове слово разом зі мною. Ши-ло. І ще раз. Ши-ло. Яке слово ми зараз прочитали? Шило. А яке слово спочатку було? А спочатку було слово мило. Ми замінили першу букву М на Ш і отримали нове слово. Ми замінили слово мило на слово шило. Так. Друге слово лоза.
Лоза. Пропоную вам тепер самостійно замінити якусь із букв в цьому слові на букву, підказую, на букву Ш. Ну, давайте попробуйте самі зробити. Так, правильно, треба замінити букву З на букву Ш. Зараз попробуємо. У нас було яке слово? Лоза. А тепер ми прочитаємо нове слово Лоша. Лоша. Було слово лоза. Ми замінили яку букву? З на яку букву? На букву Ш. І отримали нове слово. Молодці! Так, наше заняття підходить до кінця. Ми сьогодні з вами дуже багато вчили і повторяли. Саме головне, ми з вами вивчили яку нову букву? Букву Ш. Так, запам'ятайте, будь ласка. Ми виділяли звуки в словах, ми складали речення. Так, домашнє завдання ви пам'ятаєте. Вам треба прочитати слова і склади з буквою Ш в книжечці, продрукувати в зошиті рядочок великої букви, рядочок маленької букви. Можете повторити ті ігри, які ми з вами гралися, запросити своїх друзів і погратися з ними разом. Вам сподобалось гратися в ігри? Так, я бачу, що це розвиває вашу і фантазію, і в той же час ми повторяємо букви, які вже вивчили, і нові букви, які ми вчимо. Ну що ж, ви попрацювали дуже добре. Побачення!